Вигуляй собаку у Львові. Домівка врятованих тварин просить зголоситися людей на допомогу. У притулку зараз понад півсотні песиків, яких необхідно вигулювати двічі на день. Більшість з них врятовані з-під обстрілів, є й такі, що втратили кінцівки через поранення. Кореспондентка ТСН Марічка Кужик розкаже, як можна допомогти.
Моя ти принцеска.
Грейсі, яку евакуювали з Харкова, тут називають лише принцесою, і вбрання їй підібрали відповідне – рожевий нашийник і синьо-жовтий повідець.
Вона пережила і голод, і страх, і транспортування, вона опинилася в незнайомій ситуації, але вона дуже швидко адаптувалася.
Зоозахисниця Андріана приходить до домівки врятованих тварин через день, знає ім'я кожного чотирилапого та його історію. Каже, у притулку чимало потреб, але вигулювання вихованців чи не найголовніше.
Це і їхні біологічні потреби, тому що тварина повинна ходити постійно, 2 рази в день від 30 хвилин, як мінімум. Також це для соціалізації собаки дуже добре, тому що собака приїжджає в незнайоме середовище, і перебування постійно в вольєрі це як тюрма для людини.
У цьому притулку зараз понад півсотні собак, здебільшого всі вони з областей, які піддалися обстрілу чи окупації росіян. Є собаки, яких наші захисники вивозили з-під обстрілів, і вони отримали поранення та втратили кінцівки.
Двом людям це дуже важко, чесно. Щоб вигуляти всіх собак.
У перші місяці повномасштабного вторгнення бажаючих допомогти було стільки, що собак на всіх не вистачало. Зараз багато хто з переселенців повернувся додому, а львів'яни більше зосередилися на допомозі бійцям. Тож нині до собак приходять лише найстійкіші волонтери, такі як студентка Ліля. Усіх їх собаки знають і вітають ще на вході. Пан Борис до собак приходить з онучкою, каже, буває тут щотижня, аби погуляти з вихованцями домівки кілька годин.
Я думаю, що для дитини добре, тому що вона сама вимагає. Діда ганяє, все, пішли собаку брати і гуляти.
За 5 місяців війни ця домівка разом з бійцями евакуювали з-під обстрілів понад 4 тисячі собак. Нині більшість з них уже прилаштували, та українські військові продовжують вивозити тварин з-під обстрілів і дуже переживають за їхню долю у новому домі. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.